Прізвища в українській мові належать до групи іменників – Кривоніс, Лебідь, Ковалевський, Гнітецька. Але відмінюємо їх за різними зразками. Від чого це залежить? Переглянь відео, щоб дізнатися відповідь на це запитання. Українські прізвища різноманітні за походженням та граматичною будовою. Але їх можна розподілити на дві групи – прізвища іменникового типу та прізвища прикметникового типу. Про правопис та відмінювання прізвищ іменникового типу ти можеш дізнатися з іншого відео. Українські прізвища прикметникового типу пишемо за нормами правопису: здоровенький, мальований, збаразький. Чоловічі та жіночі прізвища прикметникового типу із закінченнями «ий», «ій», «а», «я» у називному відмінку Кобилянський, Кобилянська, Завгородній, Завгородня. Відмінюємо як відповідні прикметники чоловічого або жіночого роду твердої чи м'якої групи. Зверни увагу на закінчення таких прізвищ у різних відмінках. У множині прізвища на «ий», «ій» мають закінчення «і» – Кобилянські, Завгородні. Прізвища прикметникового типу можуть утворюватися за допомогою суфіксів присвійності «ов», «ев», «єв», «ів», «їв», «ин», «ін», «їн», Данилов, Миронів, Іванишин. Подібні прізвища відмінюють за зразком іменників. Лише в орудному відмінку зберігаються прикметникові закінчення Даниловим, Мироновим, Іванишиним. У давальному відмінку такі прізвища не мають паралельних закінчень ові, еві, єві, тільки у. Данилову, Миронову, Іванишину. Також слід запам'ятати, у прізвищах на «ів» у відкритому складі після твердих приголосних відбувається чергування «і» з «о» – Миронів, Миронову, оскільки утворено від імені Мирон. Після м'яких та шиплячих чергування «і» з «е» – Костів, Костева, Кирчів, Кирчева. Поглянь на список учнів шостого класу. Випиши лише прізвища прикметникового типу. Познач суфікси, за допомогою яких вони утворилися. Перевір себе. Васильєва, Зелинська, Лозовська, Павлишин.
Від поданих іменників утвори прізвища прикметникового походження. Андріїшин, Романишин, Павлишин. Андріївський, Романовський, Павловський. Спробуй ще. Уманський, Полтавський. Курінний, Кошовий. Ковалів, Ковальський. Подвійні прізвища пишемо з дефісом та відмінюємо обидва слова. Котенко Антонович, Котенка Антоновича, Котенку Антоновичу. Запам'ятай, в українській мові розрізняємо прізвища іменникового та прикметникового типу. Чоловічі та жіночі прізвища прикметникового типу із закінченнями «ей», «ій», «а», «я» у називному відмінку відмінюємо як відповідні прикметники чоловічого або жіночого роду твердої чи м'якої групи. Прізвища, утворені за допомогою суфіксів присвійності «ов», «ев», «єв», «ів», «їв», «ин», «ін», «їн» відмінюють за зразком іменників. Лише в орудному відмінку зберігаються прикметникові закінчення Волошиним, Степановим. У давальному відмінку такі прізвища не мають паралельних закінчень ові, еві, єві, тільки у. Волошину, Степанову. У прізвищах на ів у відкритому складі після твердих приголосних відбувається чергування і з о, після м'яких та шиплячих – чергування із е. Подвійні прізвища пишемо з дефісом та відмінюємо обидва слова. Став уподобайку, стеж за каналом, учімо українську разом!